Уже 15 років поспіль в рамках акції «Великодній кошик» благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії надає допомогу своїм підопічним, дітям та дорослим, які потребують моральної та матеріальної підтримки.
Ми просимо наших підприємців допомогти нам з продуктами для тих, хто великоднього столу, і розподіляємо якраз серед наших потребуючих.
До пакету входять продукти, необхідні до великоднього столу.
Ну, найперше, це ковбаса, масло, паска, ті речі, які люди зможуть посвятити собі. І так само якийсь необхідніший набір продуктів, цукор, якісь крупи, такі речі.
Люба відвідує Карітас уже 4 роки. Жінка працює двірником, а великодній пакунок вона передасть брату, який є неповносправним.
Якщо б не Карітас, якщо важкі умови життєві не прожили б. Я на певний час маю на своїй відповідальності брата-інваліда з 55-го року. Він сам, ну як вам ходить, але він сам собою убезпечувати не може.
Під час цьогорічної акції «Великодній кошик» допомогу отримали 180 родин.